Зупинися, часе, зупинися, витри кров з пробитого чола, звівши брови, сліпо озирнися й запроси на свій незримий бал. Стань дарунком, часе, стань дарунком, тільки те, що було, не займай. Світе, обернися поцілунком, як обернешся, вернись до нас назад. Не питайся, як там, не питайся, все, що скажем, буде невпопад, бо слова не служать порятунком тим, чий подвиг зовсім не в піснях. Не губись, любове, не губися, нам в тобі зізнатись не дано. Ми сплелись в одно, ми всі сплелися в гнотик свічки з вогняним пером. Мите, дай нам шанс, ти чуєш, мите? Розкадруй цю плівку і завмри над усім, що вже не окупити, наші усмішки, окуплені слізьми.